Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання вам і вашим глядачам.
Пане Андрію, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. От із чого пропоную розпочати. З'явилася свіжа заява з Пекіна. Лідер країни Сі Цзіньпін говорить під час зустрічі з Кіром Стармером, британським прем'єром, говорить, що його країна має мирні наміри, мирні ініціативи. Китай не загрожує жодній з країн, не окупував ніколи ні одного сантиметра території і не буде цим займатися. Взагалі він вітає співпрацю з Європою, говорить, що їм треба поглиблювати відносини між Великою Британією і Китаєм, зокрема. Ну, саме тому, що зустріч з прем'єром Британії. Як у Китаю так вдається поєднувати і поглиблювати співпрацю з Європою, і не припиняти співпрацю з Російською Федерацією, не окуповувати територію, але водночас не засуджувати Російську Федерацію, яка окупує території. В чому от феномен Китаю, як ви собі пояснюєте, і які мотиви?
<clears throat> Це складна і вже довгострокова ситуація, яку треба пояснювати ще історично. Ну, почнемо з того, що є Китай, який зараз є, експортує приблизно тридцять відсотків всіх товарів світу. Ну, якби це колосальна сума. Плюс дуже, скажімо так, дуже багато йде саме в Європу. Приблизно на сімсот мільярдів євро товарообіг між Китаєм і Європейським Союзом. Чи хоче Європейський Союз позбавлятися цих, цих товарів, які, давайте будемо відверті, також отримують, ну, дуже багато специфічних товарів, які вони зараз не розпочнуть виробництво, які, якщо вони навіть через років п'ять запустять ті чи інші заводи, промисловість, почнуть виробляти їх, точно не будуть коштувати стільки, скільки вони коштують в Китаї. Це дуже сильно поглибить е, і так е, не сильно приємну економічну ситуацію в країнах Європейського Союзу. Ми зараз говоримо про, про левову частку, це є е, Німеччина, яка постійно намагається шукати баланс. Е, Великобританія, це все те ж саме стосується Великобританії, тому що, ну, це колишня країна Європейського Союзу, але фактично у них е, ті ж самі проблеми. Е, хоча вони зараз би дуже сильно хотіли повернутися в Європейський Союз, але вже, знаєте, якось не личить, коли ти зробив Брексіт, тут назад вискакувати. Хоча більшість, я впевнений, не проти вже. Е, щодо Китаю, то Китай був створений на гроші, теперішній Китай в своїх можливостях був створений на гроші західного світу. Це є Сполучені Штати Америки, інвестиції Сполучених Штатів Америки, левова частка, плюс європейці. Вони побудували це все. Вони дали їм технології. Неодноразово було там викуплено ті чи інші заводи, в тому числі автомобільні, в тому числі Volvo, наприклад, Land Rover, всі інші, які потім забрали їхні технології. І зараз ми маємо цей величезний сплеск китайських технологічних компаній, в тому числі автомобілів, які вважаються одні з найкращими в світі, можливо, і найкращими зараз. І це все показує те, що ви ж самі винні, що ви створили собі такого ворога. Але і інше питання, що ви і не припиняєте з ним співпраці. Ну, ви, <coughs> я маю на увазі Сполучені Штати Америки, намагаються зараз оптимізувати там витрати і товарообіг. Наприклад, за рік вони вже зменшили, скоротили товарообіг з Китаєм на рівні двадцять п'ять відсотків. Це величезна цифра також. І, але якщо брати Китай, то це Європейський Союз, так вони наростили на п'ять відсотків. Вони наростили співпрацю. І чому? Бо це Європейський Союз. Бо Європейський Союз також наростив співпрацю з Росією. Ну, ми чомусь не питаємо, чому там на чотири з половиною мільярди євро вони також наростили за минулий рік співпрацю товарообігу. Розумієте? І цей ворог, цей ворог взагалі під боком і вже на, запускає свої ракети і дрони по Європейському Союзу. І їх це, ну, хвилює, але якби не, не наштовхує на якісь дуже радикальні дії. А тут Китай десь далеко, і поки що Китай спонукає розвиватися їхню економіку. Китай допомагає, дійсно, тому що Китай в більшості випадків, в більшості країн Європейського Союзу стоїть на першому місці по товарообігу, в тому числі в Україні, до речі. Тому поки що комфортно. Знаєте, от чому Росія? Тому що Росія була комфортною всі ці роки, і їх дуже важко змушувати було відмовлятися від тих чи інших товарів, в тому числі нафту, газ і все інше. Тому що коли купували дешевий газ в Німеччині, наприклад, а потім цей дешевий газ е, накидали свою маржу і перепродували іншим країнам в Європейському Союзі, вони ж заробляли досить великі кошти. І це було комфортно. Ну, і ситуація з Китаєм дуже схожа. Сказати, що вони там великі друзі, ні. Там спецслужби час від часу намагаються блокувати ті чи інші інвестиції Китаю, в тому числі купівлі е, там, а, цих е, портів, які Китай давним-давно вже намагався їх придбати в різних частинах Європейського Союзу, але там угоди були зірвані. Далеко не в останню чергу через те, що американці сказали, що не можна цього робити. От, тому що ви можете торгувати, але все-таки гальмуйте. Зараз ситуація змінюється, зараз ситуація з... Ну, Китай дійсно, він, ну, ми бачимо, що він не проводить військову е, експансію, він проводить економічну експансію. Але е, щодо, наприклад, е, там, Росії, ну, слухайте, там дуже специфічне питання. Так, він дійсно за допомогою Росії проводить ті чи інші бойові дії, допомагаючи Росії навіть е, створювати далекобійні е, ракети, е, які є ультразвукові і гіперзвукові, точніше, вибачте, І вони якраз летять куди? Вони летять в Україну і летять в Європу, і це все показує, що, ну, вони є учасниками цієї війни. Так, враховуючи свої прагматичні інтереси, дуже часто Китай блокує ті чи інші операції з Росією. Він знищив, до речі, Китай знищив вугільну галузь Російської Федерації, тому що вона, в принципі, вже зараз знаходиться в дефолті, і багато-багато інших. Аграрну промисловість він подавлює, тому що не просто чим, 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 чим знищує, тому що він просто не закуповує. Європа відмовилась, всім іншим не потрібно. Е, так, є там Африка, все інше, так, вони продовжують це все закуповувати, але, наприклад, вугілля, ще раз кажу, це виключно Китай закуповував в цих об'ємах. Зараз Китай відмовився, тому що їм цікавіше закуповувати в Австралії. І вони закуповують в Австралії, ніби в своїх ідеологічних ворогів. Тобто Китай – це також дуже специфічна така країна, яка виключно бореться за свої інтереси. І тому в деяких випадках вони праві. Але те, що вони підтримують нашого ворога, те, що вони підтримують ворога Європейського Союзу і демократичних країн, те, що вони не є союзниками, вони є тимчасовими такими партнерами, і вони проводять також свою експансію на території Російської Федерації, всі, всім це прекрасно відомо. От Росія намагається якось з цим боротися, але в теперішні часи в них немає великого вибору. От, і тому Китай залишається Китаєм, він залишається уособлено. Вони змогли, повторюся, за е, допомогою коштів е, західних країн розвинути свою економіку до таких масштабів, до колосальних масштабів, приблизно до дванадцяти-дев'ятнадцяти трильйонів доларів. І це космічна, це космічна цифра, і щоб одна країна так володіла, окрім Сполучених Штатів Америки, це майже неможливо. Так, зараз там, ну, якщо взяти всі країни Європейського Союзу, то вони нібито виходять зараз на рівень там двадцяти трьох, здається, трильйонів, хоча недавно ще було там двадцять двадцять один. Тобто вони працюють над цим, і це багато країн. А тут одна велика країна так відпрацьовує, і це, це заслуговує уваги. Але, як ми бачимо, що стратегічно вже почали вибудовуватися інші партнери, в тому числі Індія, яка зараз підписала досить таки, я б сказав, історичну угоду. Це якраз, можна сказати, ідеологічний опонент Китаю, і він прогнозовано має знищити цю монополію експорту Китаю. Це все завдяки, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки. Тобто американці ще років п'ять-шість назад тому, можливо, раніше, принаймні публічно те, що я побачив, вони почали вибудовувати цю стратегію щодо Індії, почали інвестувати туди, почали домовленості створювати. Це зараз я не говорю взаємозалежність якихось ідеологічних, дипломатичних зв'язків, наприклад, з Росією, тому що це не має жодного значення. Бо, бо часто закидають, що ой, гляньте, як вони дружать з Росією. Так, дружать. І індуси дуже сильно люблять росіян, тому що так історично склалося. Вони закуповують озброєння, все інше, тому що їм іншого не пропонували.
Зараз запропонували, вони погодились, і тепер Європа має величезний такий свій плацдарм. Свій окремий буде будувати оцю китайську таку стіну, інше, індійський дракон тепер буде, я не знаю, там індійський слон. О, тепер буде будувати в цьому, в цьому регіоні. Так, це роки. Це не, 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 не за рік, не за два. Це десятки років потрібно для того, щоб видобути, вибудувати таку е, економічну машину, відповідно, яка буде допомагати вже західному світу, яка не буде ворогом, гіпотетично. Тому що коли інвестували в Китай, вони також думали, що Китай буде великим другом, але виявилось трішки по-іншому. Коли будували таким самим чином, це вже ж не перше, до речі, і не друге. Перше в такому чині була будували Японію. Японія, коли вже почала економічно бути, ну, в перспективі потужнішою за Сполучені Штати Америки в дев'яностих роках, американці вирішили, скажімо так, під, підібрати під себе і поставити на місце. Вони це зробили. Так, вони залишаються в топ три економік світу, але чомусь їхні можливості тепер трішки менші, ніж, ніж раніше. Вони дуже сильно експоненційно зростали. От зараз така ситуація з Індією, і вони будуть мати партнерів. Тобто це контроль, це величезний контроль. Плюс, якщо ти маєш величезні торгівельні зв'язки з тою чи іншою країною, ти можеш нею маніпулювати, ти можеш нею накладати, накладати санкції, ти можеш обмежувати, і це тим, тим самим чином вирішувати ті чи інші питання, спори і все інше. Тому Китай дійсно залишається таким, такою глибою в цьому регіоні. Він економічно не вмре завтра, це точно, хоча там вже є певні проблеми, але ну, це не ті проблеми, які може вбити Китай завтра. Це точно. Але е, те, що тепер будуть його обмежувати західний світ досить таки потужно, для того, щоб він не зміг створювати ті чи інші проблеми в регіонах, які е, є інтересами, де, де мають інтереси в цих регіонах е, американці, це є Малайзія, це є Тайвань і Японія, Корея. От саме в цих регіонах не хочу, щоб часом десь там випробовували те чи інше озброєння, щоб за допомогою Кім Чен Іна там були якісь там загрози. Тобто вони будуть робити все для того, щоб трішки послабити Китай. Я б сказав, дуже сильно і послабити.
Пане Андрію, Дональд Трамп відреагував на цю поїздку Кіра Стармера і говорить, і, власне, на попередній візит прем'єра Канади, він говорить, що дуже ризиковано те, що Європа зараз хоче зблизитися і Канада хоче зблизитися з Китаєм. Це дуже ризиковано, дуже небезпечно. Що має на увазі Трамп? Він побоюється, що Європа буде відриватися від Америки, чи які в нього побоювання? Ну і, власне, Канада теж. Чому небезпечно?
Ну, коли ти дружиш, дружиш з моїм ворогом, тобі трішки образливо, розумієте? Навіщо ти, ти з ним дружиш? Він поганий, він бяка. Розумієте, це Трамп, це я буду говорити висловом, ну, знаєте, категоріями Трампа. От це він саме так, в його голові це все звучить. Е, після розмови, до речі, була після того розмова з м, прем'єром Канади, і е, Там вони чітко обговорили. Вони чітко обговорили всі нюанси, вони, він, вони, він пояснив деталі угоди, і Трамп сказав, що це чудова угода, все прекрасно. Ну, це буквально от там пару днів назад я читав, тобто це слова Трампа, які... Тобто, фактично, ми приходимо до того, що е, з Трампом треба розмовляти, Трампу треба пояснювати все дуже детально. Не завжди це все одно виходить так, як воно хотілося би, але в будь-якому випадку ну, не буде, не буде це Канада кидатися в обійми Китаю. Ні. Так, вигідно, тимчасово вигідно союзницьки там отримувати ті чи інші преференції економічно з Китаєм. Все, торгуємо, працюємо. Е, така ж сама з Європою, як я вже пояснив раніше, так само ситуація з Великобританією. Політично вигідно було б поїхати за вісім років перший раз поспілкуватися. Перед тим ж там була величезна делегація від Європейського Союзу. Там був і Макрон, і Урсула фон дер Ляйн, і хто, хто там тільки не їздив, розумієте? Тобто вони їдуть туди, щоб політично зберегти ті чи інші зв'язки, ті чи інші зв'язки, в тому числі економічні. Ну, тому що, повторюся, це левова частка країн мають на першому місці товарообіг з Китаєм. Китай передає, продає, точніше, продає рідкісноземельні метали, які використовуються в сучасних технологіях, які використовуються в озброєнні, в мілітарі і багато чого іншому. Ну, зараз Китай обмежить це або припинить, так як це було, наприклад, з американцями. І все. І все, і вони, ніхто нічого не може зробити це. Так, зараз там відкриваються заводи е, в країнах Балтії, там з магніт, магнітний завод відкрили, там, де він буде виробляти магніти, там, і з якимось періодом часу він вийде на якийсь, ну, адекватний режим виробництва для того, щоб забезпечити Європейський Союз. На це потрібен час. <clears throat> Зараз е, виключно залежність від Китаю. Самі винні. Самі винні. Ну, невже, невже ви не знали, що рано чи пізно прийде до цього? Так, вони будуть надіятися, що, можливо, там буде якийсь переворот в Китаї. Можливо, там будуть якісь нюанси про те, що, які потім е, будуть сигналізувати, що, ну, ми все-таки дружимо і ми надалі будемо співпрацювати. Все одно взаємозалежність, е, знаєте, вона не має бути одностороння, вона має бути двостороння. Тому що якщо, <coughs> якщо ми бачимо по оцінках економістів, що взаємозалежність між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, вона нерівноцінна, не базова. Тобто, якщо Китай відмовиться від товарів зі Сполучених Штатів Америки, вони не втратять ті можливості, які втратять американці, при тому, якщо вони відмовляться від Китаю з товару, від, від китайського товару. Розумієте? Тобто це американцям буде набагато болючіше. Американці, вони переживуть це, але, повторюся, вони переживуть це за рахунок своєї величезної економіки. Дуже цікава цифра. двісті мільярдів доларів Трамп і Сполучені Штати Америки отримали, ну, Сполучені Штати Америки, не Трамп, отримали з так званих тарифних, <coughs> вибачте, з так званих тарифних воєн. Ті, що там Трамп їздить по світу, накладає тарифи, От. Але є маленький нюанс. Не інші країни заплатили цю ціну. Не підприємства заплатили цю ціну, які продавали там товари в, в Америку, а звичайні американці. Тобто виключно на підвищенні ціни. Тобто звичайні американці заплатили двісті мільярдів доларів. Розумієте? І це дев'яносто п'ять відсотків саме цієї цифри це заплатили американці. Там навіть більше, дев'яносто сім, щось таке було пораховано. Ну, якби, ну, де тут логіка? Де тут логіка дій? І це ще не факт, що це все призведе до того, що воно так і залишиться, тому що суд може прийняти рішення в Сполучених Штатах Америки повернути ці кошти комусь. Саме цікавіше, ніхто не знає, кому повертати. Тому що якщо визнають ці тарифні війни незаконними, їх треба комусь повертати. Кому повертати, ніхто не знає. Тому зараз триває цей процес, і це всі, всі чекають його закінчення. Тому що Трамп бідкається, каже, я не знаю. От мені можуть сказати, що повернути ці кошти, тобто я маю витягнути з бюджету і їх віддати. Ну, хочемо, спостерігаємо. Мені здається, що це може бути, але поближче вже до виборів е- в Конгрес, е- коли будуть там третього листопада, якщо не помиляюся, от, відбуватися. То це можливо, це буде такий дуже потужний удар по Трампу. От, от така ситуація.
Так, пане Андрію, ну і до питань, які ближче до України, та Трамп говорить, що нібито натиснув на Путіна особисто і сказав йому не наносити удари по енергоінфраструктурі України, по наших містах, нібито на тиждень домовились. Та поки що дуже обережні коментарі, і Володимир Зеленський говорить, що під питання піднімалося в Об'єднаних Арабських Еміратах, але поки там офіційного та підтвердження, що з такого-то числа, з такої-то години енергетичне перемир'я, ні, поки такої інформації немає. Що ви про це думаєте? Чи дійсно міг Трамп натиснути на Путіна і чи могла російська сторона погодитись?
М-м, дивіться, е, нібито Зеленський, здається, заявив, що з завтрашнього дня вступає е, цей перемир'я. Офіційно, дійсно, такої інформації не, не, не поступало, але кулуарно вже всі про це говорять. Тобто, скоріше за все, що це правда, дійсно. Що це, і, скажімо так, схоже на те. Ми, ми з вами в Києві, я думаю, прекрасно розуміємо, що ми, ми відчуємо це першими. Тобто ми, ми точно можемо махнути головою і сказати, дійсно, існує перемир'я. Плюс, дивіться, немає вже декілька днів немає ударів по нафтопереробним якимось заводам. По, а українці били, ну, якщо не кожен день, то через день точно. Тобто ця домовленість, скоріш за все, точно є. От, і це такий майже, майже, майже доконаний факт. Дамо на це де дев'яносто відсотків. Е, в будь-якому випадку тиждень це мало, ну, що ми ж розуміємо, що таке тиждень для нас. Тобто ми ж не відновилися ще після, після попереднього. Тобто, дивіться, для нас критично би це ролі не зіграло. Ну так, це неприємно, коли по нас б'ють, але в такому м, дипломатичному плані, що це вплинуло би на перемовний процес, ні, це би не вплинуло. Тобто українці і так розуміють, з ким ми маємо справу, що це божевільні тирани, вбивці і так далі. Е, тому і росіяни також, вони б хотіли бити, вони, вони б і били. Тобто я розумію, що завтра, зараз багато хто говорить, що ні, це все, що росіяни все одно будуть бити. Я думаю, що вони припинять. Для них цей тиждень не зіграє ніякої ролі.
От. І каже, якби не було цієї домовленості, вони б били би. сто відсотків би били би і вибивали би, тому що ну, подарунок такий, це, грубо кажучи, останній тиждень таких морозів е, в цьому році, ну, я маю на увазі не в цьому році, а е, в, при цій зимі, от, і до, до весни. От, і вони, вони б, звичайно, використовували цей фактор сто відсотків. От, але якщо вже є домовленість, вони,
Пане, пане Андрію, це поступка. Так, це поступка Трампу, мовляв, дивіться, ми конструктивні, ми не саботуємо. Це такий блеф для Трампа.
ну, сто відсотків, так, що от ми такі щедрі, ми такі великодушні, ми зійшли, щоб вони часом там не позамерзали в Києві, розумієте? Ну, Трамп попросив, ні, питання в іншому, просто Трамп попросив, все, розумієте? По-пацанськи, вони ж розмовляють по-пацанськи. Ну, я ж тебе попросив, припини. От і все. Там, там ж немає якоїсь глибокої дипломатії, там немає якоїсь глибокої стратегії. Там просто я тебе попросив, ну я ж тебе попросив. Чому Трамп образився літом, влітку, коли він розмовляв з Путіном, щоб, ну, щоб припинити бойові дії, припинити війну, все інше, і Путін проігнорував його. І Трамп образився дуже сильно на нього. Ну я ж, він, він в інтерв'ю він казав, ну я ж його попросив, я ж думав, що я подзвоню, і все, і все вирішиться. Ми ж, ми ж, це, ми ж один одного, як це, як брати. Розумієте? От в нього, от, я не знаю просто, як, як це коментувати, в них таке мислення. От категорії, я не знаю, пацанського двору. От в них, в них от такі, таке мислення. Тому от попросив тиждень часу, щоб було. Чому тиждень? У нас зараз триває перемовний процес. Припиняйте повністю вогонь. Повністю припиняйте вогонь. У нас ти ж сказав, що ти ж хочеш миру. Припиняйте все. Плюс це відбувається, це ж порушення всіх конвенцій. Всі конвенції. Тут мерзнуть всі, дорослі діти і так далі, замерзають мінус двадцять градусів, а ви кажете, ну на тиждень припини. Ну це настільки цинічно з всіх сторін, що я навіть не можу це коментувати. Це абсурд. І в першу чергу це абсурд зі сторони Сполучених Штатів Америки, що ви дозволяєте отак от, ну, він ж на тиждень припинив. Це моя заслуга. Це означає, що він хоче миру. <clears throat> Немає чого коментувати. У нас війна, у нас жорсткі умови, і у нас немає в цьому плані таких партнерів, на яких ми можемо покластися на сто відсотків, які може, могли би вирішити це питання. У нас є те, що ми маємо. Маємо те, що маємо. От і все. Ми боремося, як, як можемо. Нам дають ракети, ті ж самі ПАК три до цього, до, до Петріоту, після, після бомбардувань, на другий день після бомбардувань нам дають ці ракети, а не за день до цього. Розумієте? От такі у нас партнери. Ми вимушені з тим жити, ми вимушені адаптуватися, ми вимушені виживати, і плюс ми вимушені робити все для того, щоб ми мали свої ракети ПАК три. Аналоги і все інше. Збивати самому ці всі дрони, все інше, ракети, ну не дрони, точніше, а збивати ракети, балістику, все інше. Тобто ми вимушені адаптуватися, якщо ми хочемо вижити. Якщо не хочемо, ну далі будемо сидіти, чекати, доки нам хтось щось там принесе.
Так, пане Андрію, ну, власне, як ми знаємо, першого лютого ці перемовини мають продовжитись. Там будуть зміни в переговорних групах, від США не буде Джареда Кушнера і Стівена Віткофа, але тим не менш будуть домовлятися. Апелюватиму до заяви з Москви. Лавров, глава їхнього ем зе ес, говорить, що ми не знаємо, що там за гарантії безпеки обіцяють США, але точно миру не буде, якщо США будуть зберігати отой київський режим. Ну, все в їхньому дусі, та? Хоча напередодні, знову ж таки, нам продавали, що гарантії безпеки от, от погоджені на сто відсотків, документ ось уже майже на фініші. То що мусимо розуміти? Нічого не погоджено, бо Росія не погодиться, не поставить свої підписи.
Ні, так, ну, дивіться, я би взагалі не корелювався питаннями, точніше цифрами. Там сто відсотків, дев'яносто дев'ять, там ще щось, я не знаю, де, де вони це взяли, це дуже така цікава, цікавий факт. З іншої сторони, ми це погоджували з американцями. Тому яке відношення це має до росіян, я не розумію. Це знову ж таки показує те, показує слабкість зараз теперішньої американської влади, тому що вона не може поставити, грюкнути кулаком по столі і сказати, ви сюди не пхайтеся. Ваша задача проста – припинити вогонь. Ви є терористи, ви вбивці, ви порушили купу міжнародного, цей, пунктів міжнародного законодавства, ви не маєте взагалі виставляти жодних умов. Жодних, не те, що це. Ми зараз говоримо про те, щоб Україна вивела від своїх територій українські війська. Ми навіть не говоримо вже про те, щоб росіянці покинули наші території. Ну, давайте окей, давайте, давайте ми зараз там грубо гіпотетично уявімо, що ми зараз виводимо наші, відводимо наші війська там на позиції там за кордони Донецька, Луганська, а росіянські свині покидають території там Херсону і Запоріжжя. Ми не за області. Ну хай виводять. Чому? Чому ми говоримо якимись такими балансами, що тільки ми маємо поступитися, при цьому ж таки, що ми є жертвами? Я не бачу цього, е, знаєте, тотального програшу України на фронті, щоб ми диктували нам умови. Ні, цього немає. У нас рівноцінна йде боротьба. Так чому ми відступаємося? Ні, ну розумієте, я взагалі не розумію принцип цих перемовин. Ви зустрічаєтеся, я вважаю цю маячню, то що вони там зустрічаються зараз, вони погоджують там технічні умови. Ну, окей, добре, ладно, не маячня, погоджують технічні умови, хай погоджують. Але вони що погоджують? Погоджують виведення українських військ чи розведення? Чи що вони погоджують? Я, я не розумію, що вони погоджують. Тому що, ну, знаєте, якщо вони погоджують виведення українських військ, то Зеленський виходить і каже, що ми не будемо поступатися. Так що ви тоді там погоджуєте? Для чого тоді ці, ці, <coughs> ці перемовини, ті технічні нюанси і все інше? Просто зустрічатися, аби зустрічатися, щоб потім вийшов Віткофф, сказав, у нас все прекрасно, у нас все чудово.
Я не бачу змісту в цьому. Взагалі не бачу змісту в цьому. Це просто, знаєте, процес заради процесу. Перемовини заради перемовин. Все. Так, ну там обмін тілами, там ще щось, це паралельно вже йде, але для цього не потрібно зустрічатися окремо делегаціями, будь-де в такому, такому складі. Для цього і так ведуться постійні перемовини з росіянцями і домовляються перманентно, вони ніколи там майже і не припинялися. Ну, там росіяни впираються час від часу, але ці перемовини тривають, не знаю, там на, на рівні спецслужб постійно. Тому те, що там не буде американців, це взагалі не має значення. Там, ні, в будь-якому випадку там хтось буде з Сполучених Штатів Америки присутній, не знаю, там заступники, радники, ще хтось сто відсотків буде. Там просто що не буде Кушнера і Віткофа, тому що їм скучно там. Вони поїдуть там в Майамі грати в свій, там, не знаю, цей гольф. От. Це, це, це єдине, тому що їм там не цікаво сидіти, слухати ті технічні розмови, як там військові між собою погоджують ті чи інші нюанси, їм не цікаво. От. Тому, в принципі, їм і там немає що робити. Але, я кажу, я, в принципі, не розумію цих перемовин. Росію, Росія припинить вогонь тоді, коли вона не зможе вести вогонь. Все. Тут логіка проста. Доведіть Росію до ручки, до білого коліна. Все. Тоді питання війни буде вирішено. Вони не будуть диктувати умови. Вони будуть погоджуватися на ті умови, які ми їм будемо диктувати. І це логічно, це правильно. Ви можете це зробити. Ну просто вони це роблять за рахунок України. І ще паралельно Трамп не хоче, щоб Росія здохла. От і все. От, от це саме гірше, що зараз відбувається. Вони хочуть зберегти Росію, вони хочуть зберегти цей, <clears throat> цей формат для того, щоб з нею торгувати, для того, щоб оточення Трампа заробляло там кошти, тому що вони погодилися вже з цими всіма нюансами. Ви розумієте, величезна кількість зв'язків існує між оточенням Трампа і російськими там олігархами, бізнес-колами, все інше. Якщо ця вся свора зараз розбіжиться, розпадеться, прийде інша якась там, не знаю, опозиція, все інше, вони просто не будуть мати ці можливості. От і все. Це просто пропадають величезні там десятки мільярдів доларів, там, не знаю, сотні мільярдів доларів пропадають. Вони цього не хочуть, тому їм вигідно зберегти оцю всю шайку при владі, ну і, відповідно, там отримати ще свої інтереси. А інтереси в Трампа дуже прості. Припиніть стріляти, все. Не перемога України, не збереження міжнародного законодавства і справедливості, точніше його, а просто припиніть вогонь, а там якось розберемося. Мені буквально от там ще залишилося там, там три роки. Далі собі робіть, що хочете. Все. Ну, ми, ми свою справу отримаємо, ми отримаємо свої бізнес-гілки з нашими партнерами. Ви потім собі будете розбиратися, поновлювати війни і все інше. Мене це взагалі не цікавить. От і все.
Та, на жаль, є така історія. Що ж, будемо пильно стежити за тим, як будуть розвиватися події, обов'язково обговорювати в наступних ефірах. Я вам дякую за цю розмову, пане Андрію. Спасибі за вашу експертизу.
Дякую вам.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.